Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено перетину кордону. Знаєте, вже настільки наболіла ця тема, і держава постійно намагається не помічати, державні органи намагаються це не помічати, деякі державні чиновники намагаються навіть говорити, що все добре, всі вже звикли, всім так, всім так добре, і нічого страшного, і навіть закінчення воєнного стану ми нікого випускати не будемо, без жодних законів і жодних підстав. Які захисники з'являються, ну, мабуть, це там судді, от я бачу у себе <clears throat> в анонімних каналах, або, може, там представники Д П С У, верніше, в анонімних цих своїх підписані, незрозуміло яким чином, коментують, що ні, є заборона, де заборона? Є стаття тридцять третя Конституції України, де написано, що заборона повинна бути встановлена законом. У нас єдиний закон, який регулює порядок в'їзду-виїзду, не постанова Кабміну, не плутайте, а саме закон. Тим більше ви в самій постанові Кабміну не знайдете слово «заборонено». А в тих законах про воєнний стан, що може бути, ну знову ж таки, може бути, потрібний закон. І як я вже неодноразово говорив, от навіть коли вносили ці зміни великі в травні минулого року, там був окремий розділ щодо перетину кордону, намагались законом це врегулювати, ну це також прибрали. Невигідно. Вигідно в ручному режимі це регулювати. Будь ласка, підпишіться на канал, підтримайте його своєю підпискою, поширте це відео, поставте вподобайки, прокоментуйте, щоб люди знали про свої права. І так, у нас є справа така яскрава, я спеціально її підібрав, тому що все ж таки не кожен раз забороняє бувшому президенту виїжджати за кордон, мова йде про Петра Порошенка. Про Петра Порошенка, якому заборонили перетинати кордон, який звернувся до суду, і досить швидко суд прийняв рішення на користь Петра Олексійовича Порошенка. З чим це пов'язано? Ну, вже є рішення Верховного суду, не одне рішення Верховного суду, яке чітко зазначає, що у разі, якщо ви забороняєте перетинати кордон, такої заборони, як воєнний стан і чоловік від вісімнадцяти до шістдесяти років, в законі немає. Просто немає, вона не існує. Потрібно зазначати чітку підставу заборони в перетину кордону. Просто зазначена не підтверджена мета поїздки, чи не надані всі документи, які всі документи. Окрім закордонного паспорта, більше надавати нема чого. Такі формулювання прикордонної служби є незаконними. І фактично це є зловживання правами і перевищення своїх повноважень. Не знаю, чи буде Петро Олексійович Порошенко, так мовити, притягати до відповідальності посадових осіб, тому що фактично судом встановлено, до речі, це рішення набрало законної сили, навіть апеляційну скаргу не подавали. Судом встановлено і Петру Олексійовичу дали, у нас теж є такі рішення, дали можливість виїхати за кордон. Тому якщо потрібна вам допомога в оскарженні рішень, звертайтесь, будемо допомагати і оскаржувати. І демонструвати, що все ж таки рішення оскаржується і можна виїжджати за кордон.
Тому поки от на цій ситуації зупинимось, ви повинні розуміти, що свої права треба захищати. І всі ці дії прикордонників є незаконними. До речі, не договорив, я сподіваюся, що Петро Олексійович все ж таки приверне до цього увагу не тільки виграшем в Вінницькому окружному адміністративному суді, а й притягненням винних осіб до відповідальності, тому що вже є рішення, яким встановило фактично перевищення повноважень представниками прикордонної служби. І таким чином, я думаю, що може або почнуть випускати, або все ж таки приймуть закон, яким будуть регулювати це питання, не так сподіваючись на те, що українці такі, знаєте, будуть мовчати. Тому жінок, до речі, я ж неодноразово говорив, що українські жінки – це не українські чоловіки. Ви ж бачите, жінкам, навіть військовозобов'язаним, не забороняють виїжджати за кордон. Ну, там є окрема категорія державних службовців, суддів, ну, це вже їх питання, чи готові вони захищати свої права. Поки на цьому все. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, будемо допомагати. Ну і підтримуйте канал підпискою, поширюйте це відео, ставте вподобайки, буду вам за це дуже вдячний. І не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема і не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!